Міжнародний сором, як США принизили Росію перед усім світом. Початок дві тисячі двадцять шостого року запам'ятався операцією, яку вже розглядають як подію, що назавжди змінила політичну карту американського регіону. Йдеться про викрадення американськими військовими венесуельського правителя Ніколаса Мадуро. Операцію, яку президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пізніше назвав неймовірним видовищем і однією із найбільш вражаючих, ефективних і потужних американських операцій в історії. Із Каракаса. Менш ніж за годину американські спецпідрозділи змогли проникнути у Каракас, це столиця Венесуели, вивести під щільним прикриттям Мадуро і евакуюватися без втрат. Ефект від операції був колосальним. Соціальні мережі наповнилися захопленими коментарями, а багато жителів Венесуели зустрічали повідомлення про те, що сталося, оплесками. Однак, у міру того, як перша емоційна хвиля скресла, почали з'являтися логічні і глибші запитання. Чому США, здійснивши таку масштабну операцію, не залишили військову присутність в Україні? Чи існували таємні домовленості між Вашингтоном і оточенням самого Мадуро? І головне питання, яке стало однією із центральних тем для обговорення. Чому російська П П О, про яку влада Венесуели неодноразово заявляла і якою так хвалився Мадуро, так і не надала опору американській авіації? Очевидно, що з'явилися тут і конспірологічні теорії, аж до промов покійного Жириновського. Тож будемо з цим розбиратися. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва, і поки ви ставите лайки цьому відео, пишете коментарі, я починаю крок за кроком разом з вами розбиратися у цій масштабній операції, яка була проведена Сполученими Штатами Америки. Тож, поїхали. Американське міністерство оборони в особі глави Пентагону Піта Гегсета відкрило, відкрито іронізувало над провалом комплексів П П О. Я підкреслю, російських комплексів П П О. Схоже, російська П П О спрацювала не дуже добре, чи не так, сказав Гегсет перед американськими військовими. Ще за кілька місяців до цієї операції Мадуро демонстрував придбані в Росії системи П П О, заявляючи, що вони здатні ефективно прикривати країну від будь-якої загрози. За даними СІПРі, лише з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий роки Росія поставила Венесуелі комплекси Бук М два, С триста В М, Антей дві тисячі п'ятсот та модернізовані С сто двадцять п'ять Печора два М. Окрім цього, країна отримала переносні З Р К «Ігла-С», а також додаткові поставки в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Мадуро підкреслював, що Венесуела має щонайменше п'ять тисяч ракет «Ігла-С», представляючи їх як серйозний стримувальний фактор. Аналітики відзначали, що протягом останніх двох десятиліть Каракас створив одну з найбільш насичених систем П П О у всій Латинській Америці. Багаторівневу, що складається з комплексів різної дальності. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій Шойгу навіть отримав венесуельський орден за заслуги в галузі забезпечення національної безпеки. Тим неочікуваним виглядав той факт, що під час атаки Сполучених Штатів Америки ця вся система виявилася фактично марною і не спрацювала. Згідно з даними, які були опубліковані у The Washington Post, операція почалася з масштабної кібератаки, яка призвела до відключення електрики в значній частині Каракаса. Це створило вікно можливостей, яке дозволило наблизитися до столиці сотням американських літаків, гелікоптерів і безпілотників. Протягом короткого часу удари були завдані по шести ключових об'єктах П П О, що прикривали місто: порт Ла-Гуайра, база Ла-Карлота, база Фуерта Тіюна, аеропорт Ігерота та центр зв'язку Ель Вулкан. Це ось кадри, які знімали в Каракасі на той момент. На опублікованих кадрах були видні знищені пускові установки Бук М два. Австрійський військовий історик Маркус Райснер пояснив, операція стала прикладом майже класичного сценарію СІТ – придушення П П О. На додачу до кібератаки США могли використати інсайдерську інформацію від людини у керівництві Венесуели, що значно спростило обхід систем того самого захисту. Ну і в продовження теми західні аналітики звернули увагу на технічний стан комплексів. Багато з них давно потребували ремонту, а Росія не виконувала зобов'язання з обслуговування. Через нестачу запчастин реально працездатними залишалися лише одиниці цих комплексів. На одному з відео, знятому місцевими жителями, видно, як військові запускають ракету «Ігла-С», однак ракета не влучила в ціль, вибухнувши на пагорбі. Це стало додатковим підтвердженням того, що протиповітряна оборона країни була дезорганізована і нездатна координувати свої дії. Журнал Дершпігель відзначив, теоретично переносні комплекси мають становити загрозу для низьколітної авіації. Однак відсутність підготовки, дезорієнтація, придушення командних пунктів не дозволили застосувати їх ефективно. Військовий експерт Юрій Федоров вказує на ключовий фактор застосування Сполученими Штатами Америки винищувачів п'ятого покоління F тридцять п'ять і F двадцять два. Це малопомітні літаки, які складно виявити, навіть якщо користуватися сучасними радарами. За словами експерта, такі ж літаки використовувалися в операції проти Ірану, де вони також придушили систему П П О за дуже короткий час. Аналітик Даніель Бахмат підкреслив, що закладений недолік російських систем П П О робить їх вразливими перед технологіями п'ятого покоління. Ще одним фактором називають ландшафт самої Венесуели, гірські райони навколо Каракаса, які створюють укриття для низьколітних апаратів. Російські системи розраховані в основному на рівнинну місцевість. Але одним із найважливіших факторів експерти вважають саме людський. Відсутність очікування атаки, втрата зв'язку, слабка підготовка і деморалізація зробили систему практично марною. Тут треба також зазначити, що попри гучні заяви деяких російських політиків, офіційна відповідь Кремля виявилася доволі стриманою, шаблонною і е, такою незначною, не тою, на яку, очевидно, розраховував сам Мадуро. Сергій Лавров, який є главою Ем Зе Ес, е, і, значить, глава Ем Зе Ес Білорусі Михайло Риженков засудили дії С Ш А. Дмитро Медведєв назвав операцію порушенням міжнародного права. Депутати Держдуми звинуватили С Ш А у прагненні контролювати запаси нафти Венесуели. Однак аналітики Інституту дослідження війни відзначили, що така реакція виглядає механічною і не супроводжується конкретними діями. Кремль опинився перед дилемою. З одного боку, потрібно зберегти імідж надійного партнера, з іншого, Москва прагне уникати конфлікту з адміністрацією Дональда Трампа. За кілька днів стався новий інцидент. Затримання американцями танкера «Марінера», який вийшов із Венесуели і у відкритому морі змінив прапор на російський. Попри прохання Москви припинити переслідування, берегова охорона С Ш А зупинила судно. Російські політики не першого ешелону відреагували дуже бурхливо. Олексій Журавльов назвав дії С Ш А замахом на російську територію і запропонував потопити пару американських катерів. Андрій Гурульов заявив, що операція – це частина підготовки Заходу до великої війни, і запропонував завдавати ударів по логістичних об'єктах противника, використовуючи «Орешник».
Що нам заважає завдати ударів, наприклад, по Райнметал, який випускає боєприпаси для України? Нічого не заважає, сказав Гурульов. І на цьому боєприпаси закінчаться. Нам потрібна політична воля перекрити всі канали. Втім, жорсткої реакції з боку Росії, звісно, що не послідувало. На думку оглядача ен зет зет Маркуса Акеретта, Кремль не хотів дратувати Трампа через Мадуро. Раніше Росія вже опинялася в ситуації, коли не могла захистити своїх союзників. Наприклад, як це відбувалося під час ударів США по Ірану або повалення сирійського диктатора Башара Асада. Для Кремля це подвійний удар, втрата впливу і демонстрація нездатності забезпечувати безпеку своїм же партнерам. Акерет також зазначає, що Путін вражений історіями повалення лідерів на кшталт Каддафі та Хусейна, і вигляд Мадуро під контролем американців став тривожним сигналом. Паралельно The New York Times нагадали про ймовірність, про ймовірний бартер, запропонований Росією сім років тому. Допустили свободу дій США у Венесуелі в обмін на зняття обмежень в Україні. Фіона Гіл, яка працювала в ер ен бе США, стверджувала, що вона особисто їздила в Москву, щоб відхилити цю ідею. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Напишіть нам у коментарях, як думаєте, чи стане Путін наступним після Мадуро, чи наважиться і чи вирішить Дональд Трамп здійснити подібну е, операцію, але вже на території країни-агресорки. Ми почитаємо і побачимося з вами в наступних наших ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.